Ось такі проблеми. І не... Ця стрілка так само часом буває, отако дергається. Я таке говорить. Виключаю. Так, знову включаємо. Ось такі от. Воно пілікає. Навіть оця стрілка часом теж. Так ото піднімалась, то опускалась. Так як, типу, як імпульсно. І клацає трошки як реле біля капота, в капоті. З лівої сторони біля фари. На гольфу 4 є така проблема, контактна група, тобто такі симптоми. От, лампочки загораються не дуже так яскраво. І якісь помилки може вибити, і печка не запускається. Тобто, якщо знов замка ставить ключа і тако трошки по-іншому повернути, чик, все загорілося. Тобто яскравість сильніша, печка працює. От. Тобто, а зараз, бачите, по-іншому вже. Раз, нормально. Другий раз нормально. Третій раз, ну-ка, по-іншому. Ну, коротше, буває раз через раз. Контакт то є, то немає. Тобто по лампочкам цим видно, що не дуже яскраво вони загоряються і не завжди спрацьовує печка. Тобто електрика може не скрізь, так якби по всьому салоні може не бути скрізь електрики. Тобто навіть лампочки ці по краям дверей не можуть навіть не включатися. І взагалі деякі функції можуть не працювати. Скоріше за все, це у нас буде контактна група. Бо замічаю, що тільки повертаю різко, то все загорається. Тільки десь тако трошки по-іншому, воно вже не так контачить. Тобто контакт не такий хороший. Будемо міняти контактну групу. Дивилися, якийсь поляк. Польська фірма, вроді, казали мені в магазині. Ось такий. Будемо міняти. Так, і що будемо зараз робити? Перед зняттям руля і цього всього кожуха ми знімемо клему від акумулятора. Задля вашої безпеки, щоб всі були цілі. Ось, знімемо тоді ззаді цієї подушки за рулем. Там будуть отвори. Повертаємо руля на 90 градусів. Ось, і там буде такий, візьмете отвертку, просто тако ви вставите і подінете доверху. Там ви будете відчувати, там йде пружинка.
І ви її просто тако доверху, і все. Тобто є відео на YouTube, як воно все робиться. По тому самому принципу я буду робити. Далі знімаємо цей кожух. Тут один болт, два і третій за цією ручкою. Ось третій. Тобто три болти тримають нижнього кожуха. Так само верхній кожух. Ми открутили ці два болти. От, і ще два на цій стороні, на тильній, за рулем. Там буде видно, ще два болта, ви їх відкручуєте, і тоді виймається і верхній, і нижній кожух. Без ніяких проблем. Тобто це теж можна зняти потім буде, але воно в мене, в принципі, від'єднане, то я, мабуть, залишу. Ось, тому знімаю тільки кожух і оце все. Далі буде видно. Розібрав я руля, зняли контактну групу. Вже не показував, як я розбирав, там можна в Ютубі глянути, багато є відео, як його знімати. От, по тому принципу я і знімав. Ось нова контактна група. Контакти. Як воно там всередині. Ось, були пломби, ще була оригінальна. Ось. Знімав руля, бо мені треба було, я думаю, мені було якраз і краще зняти руля, тому що мені треба було поміняти шлейф руля. З ним теж була проблема. А якби з ним не було б проблем, то я би руля не знімав би. Там теж є відео в інтернеті, як можна зняти контактну групу без зняття руля. От. Так що такі справи. Через декілька днів після заміни цієї деталі, от, проблем уже цих немає. Деталь нова стоїть, все на місці, руль на місці, кожухи всі на місці. Ось, не загоряються ніякі стопи, ніякі колодки, там АБС, вже все нормально. Тобто печка спрацьовує все як потрібно. В моєму випадку дійсно була контактна група. Хоч і симптоми похожі дуже на причинну проблему з блоком комфорту. Теж подібні ситуації є. Коли глючить блок комфорту, то є такі проблеми. Ну, в моєму випадку була контактна група. Тому, якщо у вас є якісь питання, звертайтесь, пишіть, буду радий вам відповісти. Всім дякую.